Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище щиро вітає славний колектив Українського фонду соціальних інвестицій з його славним ювілеєм. Шановний Андрію Олександровичу, ваш колектив приклав дуже багато зусиль для того, щоб в нашій державі розвивалася, формувалася в позитивному напрямку система професійно-технічної освіти. Заклад освіти отримав можливість сьогодні готувати робітничі кадри на високому рівні, так як ваша робота спонукає цьому. Це модернізація тої системи, це вдосконалення, це сучасне обладнання, яке дає велику можливість для нас формувати робітничий потенціал, який вкрай сьогодні потрібний для нашої держави. В цей важкий час дуже приємно, що ви нас підтримуєте, що ми разом працюємо і вирішуємо ці проблеми професійної освіти. Я дякую вам за це і бажаю в подальшому оцю святу справу продовжувати, формувати робітничі кадри, які вкрай потрібні для відбудови нашої держави в мирний час. Скорішої нам перемоги і хай вам щастить у всьому. Дякую вам за співпрацю.